Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Український співак Андрій Данилко, більш відомий як Верка Сердючка, заступився за російську мову, адже це єдиний для нього спосіб комунікувати з іноземцями-уродженцями СРСР. Так він пригадав, як під час скандального музичного фестивалю Лайми Вайкуле в Юрмалі, Латвія, спілкувався з організаторкою. Данилко зазначив, що він не знає латинської мови. Данилко зазначив, що він не знає латиської мови, а його колега, яка відкрито підтримує Збройні сили України у війні проти Росії, не знає української. Тому для них нібито російська є оптимальним варіантом. Про це шоумен повідомив в інтерв'ю латвійському мовнику LTV Зіну Діанец.
Я вам скажу, смотрите, я вам сразу скажу, вот я и с Лаймой говорили на эту тему, но вот если бы не русский язык, да, как я мог бы разговаривать с Лаймой?
Очень сильно.
Она не знает украинского, я не знаю латышский. Ну, она бы сказала там, добрый ранок, например, а я сказал paldies, да, там, ну и на этом все дело закончилось. Момент того, что я это часто использую, и у меня, конечно, своя, они по-своему правы, но у меня есть своя, ну, свое отношение к этому. Я когда мне говорят, ты розмовляєш на мові агресора, російською мовою, понимаете, о чем я говорю, да?
Я зрозумію.
Да. Я говорю, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке? Понимаете разницу? Язык дан для коммуникации. Я с удовольствием бы знал бы японский, латышский, ну, к сожалению.
А в песнях нет такого когнитивного диссонанса, исполняя в том числе песни на русском языке?
Вы знаете, они написаны так, как они написаны мною, да, ну, большинство, вот эти песни. Если нам скажут, ваш поезд ушел, это такая вот полтавская даже, я же сам из Полтавы, и Украина она же большая, она в каждой регион есть какие-то словечки, она очень отличается. У нас были ребята из Донецка в общаге, у меня, и они говорят, я думаю, что они говорят? Стулка, стулка. Что? А я говорю, что вы говорите? А это, оказывается, стул. А у них там, ну, вот такой вот свой какой-то диалект, там, донецкий, да. Вот абсолютно по-другому говорят в Тернополе, там, да, во Львове. А в Полтаве вот такой полтавский какой-то смесь русского, украинского, суржик. Я даже этого когда-то стеснялся. И я сейчас все равно говорю, ребята, это диалект, вот это особенность этой нашей области. И вот я что должен себя ломать, да? И тем более, я подчеркиваю, что язык дан для того, чтобы мы понимали друг друга. А его используют просто в политических целях.
Якби не російська мова, якби я міг розмовляти з Лаймою. Вона не знає української, я не знаю латиської. Вона б сказала лише «добрий ранок», а я «палдіес». Дякую. І на цьому все закінчиться. І це частково використовують. Виправдався артист. Як бачимо, з концерту Сердючки в травні за поширення російської в маси йому іноді прилітає, тому що українці кажуть, що це тригерить. У мене є своє ставлення до цього. Коли мені кажуть, що я розмовляю мовою агресора, то я кажу, а може агресор розмовляє російською? Розумієте різницю? Мова дана для комунікації. Я б з Задоволенням знав би японську, латиську, звернувся до російських наративів Данилко. Можете закидати мене помідорами, хоча краще яйцями, вони золоті. Журналістка Людмила Семенюк пише наступне. Але він мені завжди подобався. Гоголь нашого часу, як казав колись Данилко, хтось із відомих критиків. Його Вірка Сердючка з'явилась в нашому житті саме тоді, коли це було потрібно. Хорошо все буде хорошо, та знаю, в шалені темні, там у всіх смислах 90-ті безпросвітні Вірка росла, трансформувалась разом з нами, перетворившись з хазяйки вагона в дешевій формі у більш поважну жінку. А потім Вірка стала пихатою хазяйкою нашого з вами життя, пародією на власть імущих і зіркою на лобі та повними кишенями награбованих у нас із вами грошей, а я йду така вся Дольче Габбана. В останні роки зірка на лобі трешового сатиричного образу стала відверто чорно-кривавого кольору, а колишній скромний костюмчик хазяйки вагону перетворився на чорний блискучий воєнно-гебійський кітель, а ми продовжили сміятись, не відчуваючи того, що відчувало серце Данилка. Андрій Данилко народився в такій сім'ї, де батько-алкоголік пішов за світ, коли пацану було 7 років, а мама важко працювала муляром, намагаючись вижити і прогодувати сім'ю. Чи було в нього перспективи вибитись в люди без блату, без грошей, питання риторичні. Талановитий юнак тричі вступав до Полтавського музичного училища, один раз до Полтавського педінституту. І зрештою потрапив туди, куди гірка доля проводила таких, як він. Профтехучилище, де він вивчився, хоча б на касира-продавця теж треба було мати неабиякі здібності, бо в епоху тодішнього тотального дефіциту знайомого продавця було мати престижніше, ніж знайомого професора. Його обрала Вірка завжди була народним, тому і користувалася такою популярністю не лише в Україні, а й всьому пострадянському просторі. Потім було друге місце на Євробаченні і, за свідченням критиків, найкраща пісня усіх часів, яка не зайняла перше місце, та сама Раша Goodbye, яка спричинила такий скандал у Росії. Після чого він дав задню, спробував по-дитячому переінакшити Рашу на Лашу, але сталося те, що сталося. Данилка і зараз вважають там русофобом, як вважають українофобом у нас. Хоча насправді він був і залишився отою недолюбленою дитиною, нереалізованим сповна талантом. Один із нас, кому батьківщина не поспішала нічого давати, склавши свої багатства під ногами рішал у образі Вірок Сердючок. Андрій подорослішав і днями розлучився своєю дитячою мрією, продав на аукціоні Соузбі свій білий Rolls-Royce 74-го року випуску, який належав його кумиру британській легенді Фредді Меркурі, за 11 мільйонів гривень, які підуть на створення центру реабілітації протезування постраждалих у війні. Це дорослий вчинок на фоні тих Вірок Сердючок із владних кабінетів, які навпаки присвоюють собі автомобілі, пожертвувані нам іншими для фронту. І здається мені, якби наші мільйонери Вірки та Ленки замість того, щоб просити гроші в інших, потрясли своїми калитками та зняли нарешті свої зірки з лоба, наша перемога була б набагато швидшою. І тоді би разом з вами могли б врізати Андрієва, ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так. Зрештою, воно так і буде, але без них, сонцесяйних. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.